Матусями. Моя матуся.
Розкажіть нам, як е, вам е, пансіонат «Старець»?
Е, Нам подобається, нам теж е, ми багато по місту об'їздили пансіонатів е, і приїхали сюди. В цей пансіонат чим е, цікавий і чим він нас задовольняє, тим, що тут як вдома. Е, Тобто е, завжди приїжджаю, завжди мама охайно одягнена, завжди вона е, почи- чиста, завжди е, дуже персонал дуже гарно відноситься. М, Навіть не дивлячись на те, що мама забуває, але вона завжди каже, що до неї тут дуже гарно відносяться, вона це пам'ятає, вона це е, каже, що ти не хвилюйся, в мене тут дуже добре, каже, до мене дуже гарно відносяться. Е, Завжди приїжж- приїжджаю сюди, я ніколи не попереджаю, але не було такого, щоб я приїхала і побачила, що тут неохайно, що щось не прибрано. Е, Завжди чисто, завжди охайно і гарно дівчатка годують, і всі такі приємні, тобто ми дуже задоволені. Ми